Традиційний для обласного центру Закарпаття фестиваль «Ужгородська палачінта» відбудеться уже увосьме. У Боздоському парку протягом двох днів одинадцятого та дванадцятого лютого триватиме не просто кулінарний фест, а справжнє свято для усієї родини. Різноманітна програма, конкурси, майстер-класи, виступи колективів, окрема локація для дітей, фотозона, зимова мара та традиційний стовп із подарунками. Ось далеко не весь список атракцій для ужгородців та гостей міста. Головна ж вимога до кулінарів-учасників – присутність у меню млинців.
Ми запрошуємо до участі в фестивалі підприємців і заклади харчування, які будуть готувати різні страви. Єдина умова для всіх учасників фестивалю – у меню обов'язково повинні бути млинці або палачинти. Що вони ще будуть готувати? Будь-які страви, які вони собі забажають. Ми не робимо обмежень.
Кондитер Валентин ШТЕФАНЬО частуватиме гостей фесту традиційною випічкою французької провінції Бордо.
Это французский, можно сказать, специалитет, э, называется канле. Делается из э, блинного теста, которое выпекается потом вот в таких вот медных формочках. То есть э, хочу просто э, анонсировать про то, что э, палачинта — это не только традиционные блинчики, которые мы привыкли э, кушать э, с джемами, лекварами, шоколадом и так дальше. Это, возможно, разные варианты, и приготовить э, тот же самый э, рецепт чуть-чуть по-другому, это будет интересно. Если мы, мы чуть-чуть э, проэкспериментируем и на палачинте где-то попробуем сделать это на костре.
Організатори підкреслюють, цьогоріч млинців вистачить усім охочим. Найсмачнішу страву відзначать золотою палачинтовкою, а також запровадять грошову винагороду.
Ми ще започатковуємо з цього року, я думаю, що грошовий приз за найкращі, за найсмачніші палачинти на фестивалі «Ужгородська палачінта». Крім того, можливо, там буде ще така незвичайна палачинта, а саме спортивні змагання, які пройдуть під назвою якби, «Зимовий кубок «Залізна палачинта» буде називатися. Всі знають, що палачинти – це або бліни для штанги. Будуть важкоатлети, вони будуть тягати це показово на морозі. Має бути дуже гарно. Наші фестивалі не комерційні. Тобто ми на цьому не заробляємо. Мені така почесна місія випала перерахувати всіх, хто нам допомагав. Допомагає і буде допомагати в організації фестивалю. А саме Валентин ШТЕФАНЬО постійно нам допомагає, він же майже співорганізатор. Торгівельна марка «Карпати» насолоджується леквар. Екос Кофі буде дегустація, це новий закарпатський, закарпатська кава. Стакан, це спеціально для мешканців з нового району будуть сімки там.
Торгівельна марка «Котнар», ну куди без, без неї, без вина жодна палачинта не проходить. Наш постійний партнер «Дастор», найкращий супермаркет міста. І сподіваємось, цей список завдяки вам ще поповниться кількома позиціями.
Уже за традицією, одним із співорганізаторів фестивалю є волонтери руху підтримки закарпатських військових, які готують свої яскраві локації та сюрпризи.
Рух підтримки закарпатських військових готує свою окрему локацію. Вона буде називатися «Ведмежий острів». Такий стиль буде білі ведмеді, адже це зима, і вони будуть готувати також різні страви, і млинці в тому числі, і буде в них лотереї, і різні інші речі.
Організатори запевняють, ретельно стежать за зауваженнями та побажаннями, які виникають щодо проведення фесту. Так, цьогоріч спеціальними рейсами маршрутних таксі до Боздоського парку можна буде дістатися з площі Петефі. Міська влада пообіцяла, що маршрутки курсуватимуть на увесь час проведення Ужгородської палачінти.